7 жовтня 2025 рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. І сьогодні хочу показати генератор Forte. Багатьом дуже відомий, і були питання, коли ж буде така станція, яка б працювала як на газу, так на бензині. Так от вона перед нами. Її маркировочка FG LPG 3800, як бачимо, робоча потужність 2,6 кВт, пікова 2,8 кВт. Хочу його показати. Самого Forte ми бачили отут, як він виглядає, яка робоча панель. Покажу іще раз. Отак, дві розеточки на виход. І в комплекті дві вилочки. Ну, саме хочу зупинитися і показати, як виглядає карбуратор. От, друзі, як він виглядає, карбуратор. Коли будете збиратися підключати до газу, є також от такий от редуктор до балону да шланг з двома хомутами. Дуже хотів сам його побачити, друзі, і з вами поділитися. Бюджетний варіант, досить-досить провірений багатьма генератор. О, дивіться, бачите, як отут я заглушечку зняв, тут у нас підключення оцього от, друзі, шланга, до якого є два хомути. Отак. А так, я не бачу різниці ніякої, тільки різниця в тому, як дивлюсь, друзі, от зовсім другий карбуратор, бо тут от є і редуктор біля карбуратора і в комплекті також, який до балону. Оце саме головне, що я хотів показати. От такі, друзі, є генератори Forte. Недорогі, що немаловажно, і провірені часом. Кого зацікавили, заходьте на сайт Електромотора. Да телефонуйте 063 426 10 10. Світла да тепла і бистрішого миру. 063 426 10 10.